І американський мільярдер Ілон Маск веде таємні розмови із російським диктатором Володимиром Путіном. Як пише The Wall Street Journal із посиланням на особисті джерела, союзники підтримують із кінця дві тисячі двадцять другого року регулярні контакти, які стосуються геополітичних проблем, бізнесу та особистих справ. За словами неназваних чиновників у Білому домі, викликає занепокоєння така ось дружба, враховуючи той факт, що мільярдер нагородив глибокі, налагодив, даруйте, глибокі зв'язки з американськими військовими та розвідувальними службами. Отже, Маск може бути обізнаний про деякі чутливі космічні програми. Також видання додає, що обмеження на застосування Starlink українськими військовими збіглося в часі із публічним і приватним тиском із боку Кремля на американського мільярдера. Україна НАТО в цілому впродовж цього місяця після різноманітних дипломатичних зустрічей здавалося б, що перспективи вичерпані на найближчий час обговорені, але перший пункт і запрошення до НАТО, якого очікує Україна, все одно актуалізують наші очікування. Щонайменше сім членів НАТО виступають нині проти вступу України до Альянсу. Ось про таке дізналося видання «Політіко». І серед найактивніших противників саме цієї ідеї Вашингтон та Берлін, які побоюються, що саме таким чином Київ тягне блок у війну з Росією. Так, посолка США в НАТО Джуліана Сміт укотре підкреслила, що зараз ніхто не збирається запрошувати Україну. Втім, Сполучені Штати Америки та Німеччина – це єдині противники. Зокрема, Угорщина та Словаччина теж досить активно чинять опір вступу України до НАТО. Так, прем'єр-міністр останньої Роберт Фіцо навіть заявляв, що запрошення Києва до Альянсу стане гарною основою для Третьої світової війни. Окрім того, деякі противники вступу України до НАТО ховаються у тіні. Йдеться, зокрема, про Бельгію, Словенію та Іспанію.